Доброго дня! Сьогодні ми виготовимо миючий засіб для вікон та дзеркал власноруч і перевіримо, чи справді засіб, виготовлений в домашніх умовах, може конкурувати з дороговартісним магазинним засобом. Отже, нам потрібно всього чотириста мілілітрів води, сто мілілітрів етилового спирту, п'ятдесят мілілітрів нашатирного десятивідсоткового спирту, ефірна олія, декілька капель, в мене вона з ароматом чайного дерева, і будь-який миючий засіб. Оголошую експеримент розпочатим. Спочатку наливаємо етиловий спирт. Баночка сто мілілітрів, виливаємо її всю. Він дуже пахнючий, тому обережно. Так, все. Тепер відмірюємо нашатирний спирт. Це пів одноразового стаканчика. Обережно, в нього дуже різкий запах. Краще не пролити. Думаю, цього достатньо. Виливаємо. Обережно. Хоп. Тепер же вливаємо миючий засіб. Декілька крапель буде достатньо. Думаю, цього буде достатньо. І залишилась лише ефірна олія. Думаю, п'ять крапель буде достатньо. Дзеркало я попередньо забруднив. На ньому видні сліди рук і бруду. Перевіряємо наш миючий засіб. Ось. Протираємо.